Ви чуєте мене? Не стукайте, щас ми вам поможемо. Знаєте сусіда?
Ну, знаем. А что там такое?
Та щось кричить, помогти, ну не може попасти ніяк. Тут усе вікно є. Ми через вікно, щоб двері не ламати. Ви чуєте? Я поняв, сусіднє вікно ваше. Так, все, не стукаємо. Поліція приїхала допомагати вам. Чуєте? Щас швидку вам визвуть. Давайте. Тихо, тихо, нормально все. Все контрольовано.
А, да, по батарее стучал, соседи вызвали.